Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз, сховатися від світу в себе вдома або втікти у тихий темний ліс. Людина не залізна, вона може стомитися від всього в якусь мить, до інших стати трішечки ворожо і виказати все, що їй болить. Із осудом не треба поспішати, у душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечах цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті. І ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каяті. Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість, співчуття. Не треба в неї кидати каміння. Стомитись може кожен від життя. Не слід казати: мені б твої проблеми. Є ті, кому ще важче, ніж тобі. Це вірно. Та душа у всіх окрема. Не слід усіх судити по собі. Ми люди, ми не роботи залізні, ми можемо стомитись в якусь мить. Причини можуть бути зовсім різні. Людину треба просто зрозуміть. Хтось може крикнути в запалі щось грізно, а потім шкодувати за ті слова. Пробач йому, людина не залізна. Усі ми робим помилки, бува, щодня у метро, у черзі чи крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, їм дай волю посваритись, сварилися, напевно, цілий день. Але якщо замислитись, то, може, усе насправді зовсім навпаки. Стомилися, тому такі ворожі. Чому б не простягнути їм руки?
Згадайте, чи самі ви не робили у запалі, в образі щось таке, що стримати умить ту не зуміли, щось геть на вас не схоже і гірке. Щасливі не кричать тобі у спину, кричать нещасні, ті, кому болить. Не слід судити людину, бо людина не втриматися може в якусь мить. Давайте станем трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття, і легшим стане в кожного життя. Давайте будем іншим дарувати тепло своє, підтримку і добро. І навіть коли важко, пам'ятати, усі ми люди, що б там не було.